Вітаю, друзі, це «Маркер подій». Я називаюся Ярема Чуйко, і сьогодні моєю гостею є генеральна директорка Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України, епідеміологиня Наталія Іванченко-Тімко. Пані Наталія, доброго дня.
Доброго дня.
Будемо говорити сьогодні про коронавірус, зокрема, тому що десь ми вже забули про нього, але він сам про себе нагадує, як то кажуть, і в Україні ось за останні кілька тижнів така не зовсім приємна статистика. Ну, і я б акцентував якраз на Львівщині. За минулий тиждень, я так не розумію, було 188 хворих, а перед тим 72 хворі. Тобто таку тенденцію спостерігаємо. Підтвердіть її або спростуйте, пані Наталію, і скажіть, що це взагалі значить, чому є таке пожвавлення, збільшення саме хворих.
Дійсно, спостерігається збільшення числа хворих на COVID-19, до речі, як на Львівщині, так і в Україні. І сьогодні ми маємо вже знов дані. Якщо раніше ми облікували щоденну кількість хворих, коли їх стало значно менше, ми перейшли на щотижневу звітність, яку ми отримуємо з електронної системи охорони здоров'я, коли вносять лікарі заключні діагнози. І дійсно, в нас було 72 випадки за тиждень, потім 188, а сьогодні ми отримали інформацію за останні 7 днів, то це вже виходить 288 нових випадків захворювання на COVID-19. І у Львівській області 23 особи за останній тиждень були госпіталізовані і лікувалися з приводу коронавірусної хвороби. Тут, зрештою, нічого дивного немає, оскільки, не дивлячись на завершення пандемії, про яке оголосили в травні, коронавірус нікуди не зник і постійно реєструвалися випадки захворювання, але їх було небагато, вони були неважкі і фактично люди майже не госпіталізувалися в лікарні. Але вчені дійшли висновку ще рік назад, що коронавірус залишиться з нами назавжди, напевно, як сезонний вірус. Так як ми звикли, що з жовтня по квітень ми маємо захворюваність на грип, загострення ситуації захворюваності на інші гострі респіраторні вірусні інфекції, так і ми очікували, що з приходом осені активізується коронавірус. І коли ми обстежуємо людей з ознаками застуди і виявляємо коронавірус, періодично такі зразки ми скеровуємо в Київ, в вірусологічну лабораторію для того, щоб вона провела дослідження, це називається секвенування, який саме штам віруса коронавірусу циркулює на тій чи іншій території. І ми маємо результати, що на Львівщині зараз є омікрон, XBB.1.5, XBB.1.2, тобто той, який ми вже знаємо, який в нас і раніше циркулював, і тому нічого надзвичайного на Львівщині не відбувається.
Але дуже важливо нагадати всім, що фраза «захворів, сиди дома» є не формальною, а реальною. І якби кожна людина це виконувала, то таким чином вірус би в меншій швидкості поширювався від людини до людини. Якщо людина, яка виділяє вірус з кашлем, з чханням, просто з розмовою виходить на роботу, користується громадським транспортом, оскільки маскового режиму у нас зараз немає, то зрозуміло, що людям, яким не повезло опинитися в радіусі 1 метра, можуть захворіти. І, на жаль, на Львівщині дуже низький відсоток охоплення профілактичними щепленнями проти коронавірусу. Ми говоримо, що вакцинація складається з базового комплексу і 2 бустерні дози. Перша не раніше, ніж через 5 місяців після вакцинації, друга не раніше, ніж через 4 місяці. Так от, першу дозу на Львівщині отримали близько 8% людей, другу, на жаль, навіть не повний 1%. Тому зрозуміло, що незахищений прошарок є великий, імунітет навіть після перенесеної хвороби не є довічним, не є тривалим, тому вихід один – вакцинуватися, уникати людей з ознаками застуди, самим, якщо ми маємо такі ознаки, залишитися вдома, повідомити про це лікаря, і тоді ми будемо спостерігати ситуацію, скажімо так, без надзвичайних загострень.
От ви якраз сказали про штам омікрон, я, наскільки я розумію, це він по всій Україні так фігурує, але от також ще згадують про такий, як пірола, так? Що про нього відомо, чи він взагалі зараз фігурує, чим він небезпечний?
Дійсно є новий відносно штам коронавіруса, який ідентифікували пірола, він там має циферки Б, А, 45. І на сьогоднішній день він робить погоду в деяких країнах Європи, в Сполучених Штатах Америки, зокрема. І він себе проявив тим, що часто хворіють люди, які вже декілька разів хворіли на коронавірус. Тобто він повністю уникає імунної відповіді організму після перенесеної хвороби. Але клінічно якихось надзвичайних проявів при ньому не спостерігається. Тобто це підвищення температури тіла, кашель, нежить, може бути запалення легень, пневмонія, тобто та клініка, до якої ми вже звикли. Але наразі його особливість, що він уникає тієї імунної відповіді, які люди могли вже сформувати. Знову ж, згідно тих результатів, які ми отримаємо з Києва, поки що піроли в зразках матеріалу від наших мешканців Львівщини немає, але ризик, звичайно, є, оскільки люди подорожують, оскільки постійно хтось приїжджає з якоїсь країни і, на жаль, ризик такий залишається. Окрім того, є ще повідомлення ще про один штам, так званий Ерива ЕР5, який теж виявили в Сполучених Штатах Америки, і він спричинив певну хвилю захворювань. Також на Україні, зокрема на Львівщині, про нього ми поки що ще не говоримо.
От ви сказали, що другу бустерну дозу практично лише 1% населення, тобто отримав. Тобто чи можемо говорити про те, що люди вже не так серйозно сприймають саме вакцинацію і взагалі не задумуються над тим, як це було, наприклад, 2 роки тому ще?
Люди, звичайно, розслабилися, зраділи, що зняли маски, і декому здалося, що вакцинація відійшла на другий план. Але коли ми бачимо або читаємо новини з Європи, Сполучених Штатів Америки, або телефонують друзі з тих країн і розповідають, що там ситуація загострюється, то ми розуміємо, що іншого шляху, як уникнути масового поширення, ніж знов згадати про вакцинацію, немає. Але хочеться відразу сказати, що ми наголошуємо, що особливо вона потрібна людям, які числа групи ризику, хто має надлишкову вагу, це люди, які мають цукровий діабет, це люди, які мають хронічні захворювання дихальної системи, серцево-судинної системи, імунодефіцити, тому що для них, власне, як правило, такі зустрічі не проходять безслідними. Але знову ж зараз такий сезон, коли не лише свою бустерну дозу проти ковіду треба отримати, особливо цим людям варто і провакцинуватися від грипу і захистити себе. І також згадати для тих, хто один раз в 10 років чи не пам'ятає, коли отримав своє щеплення проти дифтерії і правця, варто теж це все зробити, можна, до речі, це все зробити одномоментно. Оскільки показує історія, показує досвід, що окрім вакцинації, таких дієвих способів профілактики, на жаль, на сьогоднішній день немає.
Тобто вакцина є, якщо людина, наприклад, зараз хоче вакцинуватися, без проблем.
Вакцина є, так. Є окремі кабінети щеплень, де може зараз не бути, наприклад, Pfizer, оскільки одна поставка закінчилась, друга приходить, відбувається розвезення. Десь ще є, наприклад, Johnson & Johnson, Janssen, як люди називають, десь вже закінчився. Тобто у нас люди вже знають, що вакцини є різні, дехто вже вибирає, тому не можу сказати, що абсолютно в кожному кабінеті щеплень є повністю великий вибір, але то, що вакцини є, то це однозначно.
От я знайшов таку інформацію від видання Mirror, яка насправді наробила чимало шуму, що, на думку світових фахівців у галузі охорони здоров'я, наступна пандемія може бути 20 разів смертельнішою, ніж COVID-19, і за масштабами порівняно з іспанським грипом. Ну, часто можна насправді десь такі повідомлення читати. Люди насправді реагують так з острахом на таку інформацію. Що ви з цього приводу скажете? Чи це лише така журналістська робота, щоб трохи людей налякати, це перше, і наробити шуму такого інформаційного?
Історія показує, що, як правило, велика пандемія відбувається один раз в 100 років. Наше покоління ощасливилося 2008 рік, пандемія свинячого грипу. Зараз ми зустрілися з коронавірусом, тобто бачимо, що дещо відбувається частіше.
Але на сьогоднішній день вчені говорять, що, можливо, інший респіраторний вірус може викликати масове ураження людей через його мутації. Але ще раз наголошую, це лише припущення і це підстава для медиків, науковців працювати над вивченням властивостей цих вірусів, відповідно робити якісь прогнози. Тому я думаю, що найближчим часом пандемія нас не повинна би очікувати.
Зрозуміло. Ну і окрім ковід, також є інші інфекційні захворювання, які з них найбільше зараз поширені саме на Львівщині. Загалом розкажіть, так як часто бачимо і читаємо ситуацію щодо кору, і не лише на Львівщині, а загалом в Україні, які найбільш інфекційні захворювання поширені серед населення.
Ну, якщо ми говоримо, власне, про кір, то, на щастя, випадки є, але вони не такі часті, але небезпека епідемії кору в країні існує. Тому що кір має циклічний перебіг і один раз на 5-6 років спостерігається значне зростання числа хворих. Цей період вже минув, на Львівщині ми якраз мали останній надзвичайно великий спалах кору, коли хворіли і діти, і дорослі, і тому за цей рік у нас зареєстровано 5 випадків, це від початку року, від січня, один серед дітей, 4 серед дорослих. Завершився вже інкубаційний період від останнього випадку, коли могли захворіти контактні, на щастя, це не відбулося. Але зараз відбувається так звана наздоганяюча качап-компанія вакцинації проти кору, краснухи, епідемічного паротиту дітей віком від 2 до 17 років, які з різних причин своєчасно не отримали захист від кору, краснухи і паротиту в один рік і в 6 років. Цих дітей на Львівщині назбиралося досить багато, і тому їх активно запрошують в заклади охорони здоров'я, вакцинальні бригади приїжджають в поліклініки, створені в розважальних центрах спільно з ЮНІСЕФ так звані точки спільно, де працюють теж виїзні бригади вакцинаторів, для того, щоб діток захистити, тому що, власне, небезпека поширення кору є і вона щоденно зростає. Але поки що ми маємо лише поодинокі випадки кору, їх 5. Це означає, що вірус циркулює, і чим більша кількість людей в нас буде захищена, тим менша ймовірність, що кір буде поширюватися. Користуючись нагодою, хочу сказати, що і грипу поки що ми не зловили, але є прогноз Всесвітньої організації охорони здоров'я, що в нас буде циркулювати 4 штами віруса грипу. Один з них грип А H1N1 Вікторія, другий грип А H3N2 Дарвін, третій – це грип Б Австрія, четвертий грип Б Пакет або Пукет.
І тому всі вакцини, які виготовлені для епідсезону, захищають, власне, від цих штамів вірусів грипу. Вакцини вже в аптеках є, і люди активно почали вакцинуватися. Стосовно інфекційних хвороб, які викликають небезпеку, це є лептоспіроз, від якої і вакцини немає, щоб масово використовувати. Переносять переважно щурі, миші. Люди інфікуються або вживаючи немиті фрукти, овочі, або, наприклад, коли вони чистять картоплю, не миють руки і продовжують потім споживати якісь продукти, або рибалки, які заходять в різноманітні озера босоніж, особливо де є таблички «Купатися заборонено» з різних причин, або заковтують, пірнаючи воду, і, на жаль, 20% тих, хто захворіли, пов'язують своє інфікування, власне, з таким способом. Вихід один – масове знищення гризунів. З цього приводу навіть відбулося засідання обласної комісії техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій для того, щоб привернути увагу керівників всіх органів влади, підприємств, установ, організацій, що винищення щурів на сьогоднішній день є важливим питанням, оскільки інакше запобігти лептоспірозу ми не можемо.
Зрозуміло. Дуже дякую вам за розмову. Нагадаю, ми спілкувалися з Наталією Іванченко-Тімко, директоркою Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Говорили про ковід, також про інші інфекційні захворювання. Це був «Маркер подій». Я називаюся Ярема Чуйко. Дякую вам, що дивилися нас. Всіляких гараздів. До побачення.